Це Skoda Octavia 4х4 Швейцарії, і ми пригнали даний автомобіль під замовлення для клієнта. Це AutoPOINT Київ, і ми займаємось також пригоном під замовлення. Даний автомобіль клієнт чекав 2,5 тижні. Пригнаний він з Швейцарії в ідеальному стані. Дуже-дуже класні автомобілі знаходяться в Швейцарії, тому що на них їздять обережно, за ними доглядають, і в технічному справному стані вони приїжджають, і по лакофарбовому майже в ідеальному. Давайте вам покажу швиденько, що за авто. Це у нас Skoda Octavia 2013 року, універсал 4х4 DSG 1.8 TSI бензиновий двигун, класна комплектація, класні диски, замінені вкруг тормозні колодки з тормозними дисками, ідеальний стан, подивіться, як і гуми, так і дисків, так і лакофарбового покриття. Давайте я вам швиденько покажу, що в нас всередині. Електросклопідіймачі, всі автоматичні, класні такі сидіння, текстильні, з класною боковою підтримкою, DSG, 4х4 шильдик, спортивний режим їзди, передні та задні протитуманні фари, датчик світла та датчик дощу. По суті, подивіться, яка класна машина. І також у нас навіть є сенсорна система мультимедіа. Дзеркало заднього огляду з автозатемненням, 237 тисяч кілометрів пробігу. І скажіть, ну от я давно не бачив машини 237 тисяч пробігу в такому класному стані. Подивіться, стан просто бомбовий автомобіля. По суті, є все для комфортної їзди. 1.8 двигун, вже популярний, легендарний, так сказати. Багато хто його знає. Подивіться, що цікаве. У нас запаска навіть, скоріш за все, і не використовувалась. Круто, дуже-дуже в класному стані автомобілі приїжджають з Швейцарії. Тож, друзі, якщо ви хочете замовити схожий автомобіль або щось інше з Німеччини, Швейцарії, з Данії, Швеції, звідки захочете, можемо вам пригнати під замовлення. Всі дані будуть і контакти під даним відео. Ви зможете по ним перейти і взнати про умови. Це був AutoPOINT Київ. Чекаємо на ваші замовлення.